Вітаю тебе на каналі TORIYA, і сьогодні ми з вами подивимося українську гру Valand. Це містобудівний симулятор епохи вікінгів. У процесі гри ми будемо відбудовувати власне поселення та постійно його покращувати. Будемо подорожувати, збирати ресурси, розвивати економіку та створювати власну армію, бо у світі вирують варвари, які тільки й прагнуть наживи та легких грошей, а наша безпека понад усе. Гра знаходиться в ранньому доступі, тому тут можуть бути баги та недоробки які-небудь. Але якщо ми про це розповімо розробникам, я сподіваюся, вони виправлять це. Тож, навчання. Насамперед вам потрібно заспавнити жителя, який зможе зайнятися будівництвом поселення і видобутком потрібних ресурсів. Це ви зможете зробити в головному будинку. А чому Escape? Я можу я якось і по-інакшому? Дуже дивно, що саме Escape. Ну, нехай. Так, керування, як завжди. Зазвичай про це кажуть, а тут вирішили не казати. Ну, добре. Створити вікінга. Який шолом у нього. І борода. Ось ти наш вікінг. Привіт. Для будівництва вам треба мати потрібну кількість монет. Ви обираєте споруду в певному меню і ставите в потрібному вам місці. Добре, але я хочу спочатку подивитися, ой, на цю людину. Дуже швидко якось. Красива графіка, до речі, така простенька. Мені подобається, я люблю таку просту графіку. Трошки з керуванням щось я... А, затискаючи колесо миші, я можу отак швидко керувати. Це зручно. Ну, давайте побудуємо, що тут. Чому тут main house? <laughs> Головний же будинок. Будинок жителя, колодязь, гарнізон стрільбище, будинок мисливця, лісопилка. Ну, давайте лісопилку. Нам же треба будувати багато. Ну, десь отут, чи поближче спочатку поставити. Давайте тоді ось тут. Отут багато дерев. Отак поставимо. І що? Я беру тебе і натискаю йти сюди. Ти можеш сюди йти працювати? Працюй, будь ласка. О, він взяв молот. Дивіться, він зараз молоточком буде щось робити. Ага, ось стукає. Тут є швидкість. ікс два, ікс нуль п'ять. А як тепер, звичайно? Ага, просто вимкнути. Добре. У нас їжа пропадає. Може, тоді треба їжу зробити? Для заробітку монети їжі вам буде потрібно побудувати лісопилку і будинок мисливця. Після побудови виберіть вільного жителя і, натиснувши на будову, відправте його працювати. Добре, ти, ти, іди сюди. Я от з керуванням мені не дуже щось зрозуміло. Та боже. Кудись влітає моя камера. О, все, і він пішов рубати, так? Ну покажи мені, що ти рубаєш, і я піду. Рубай.
Ти чого нічого не робиш? Рубай ось дерево. Ну, сокира в тебе в руках є. Коротше, я можу ще одну людину зробити. Давайте. Один буде рубати, я сподіваюся, він почне це робити взагалі. Ось, а ти давай ми побудуємо. Мені ці руни так подобаються, красиво. Будинок мисливця. А в мене монет нема. А в мене нема монет. Працюй. Чого ти не працюєш? Іди ти тоді працюй. Як тебе найняти працювати? Ти можеш працювати? Іди працюй. Чи я поставила якось погану будівлю, що ви не можете тепер туди зайти? А ви можете вдвох рубати? Ні, лише один може. Рубай ти, будь ласка, як тебе тобі сказати рубати? У нього є сокира, але він не рубає. Якщо я побудую ще одну лісопильню, мені не вистачає. У мене нема грошей, у мене вони зараз помруть з голоду. Чуваки, треба рубати, іди рубай це дерево. Я можу тобі сказати зробити це, зрубати це дерево? Не можу. Ось я натиснула на будівлю. У нього навіть сокира з'явилася, але він не йде рубати. Я щось не розумію, я хочу вийти. Почекайте. Може, я просто погано побудувала лісопильню? Збудуйте будинок мисливця, щоб мешканці не голодували. А цей малюнок, як у всіх жінках відьми. Хм. Так, ну я вже знаю, що треба натиснути. Давайте спробуємо ще раз. Будую лісопильню. Вони не хочуть, щоб я тут її будувала, напевно, не знаю. Я можу її розвернути, до речі. Ну давай отут десь. Хоча мені здається, що це вже далеко. Іди і будуй. Я ж наче натиснула на будівлю, і він її будує, то я думаю, що працювати він так само має йти. Давай мені ще одну людину одразу. Кажуть, натисни на людину і сюди. Все, і от тепер він пішов рубати, а тому то тоді чомусь не рубав. Дуже дивно. Мисливець. У мене грошей ще нема. А мисливець же ми маємо десь ось кабанчики і он кабанчики. Ой, а там ще якесь поселення. Чекай-но. Це що, злі якісь люди? Синеньке у них на обличчі. І он там далеко ще. Ой-ой-ой. Якось ми погано поселилися, я вам скажу. І он там, де зима, там зима наче, є ще одне поселення. Що там по грошах? сто п'ятдесят. Ми заробляємо гроші, що, коли рубаємо дерева? Це зручно. Ти можеш тоді швидше, чи що? Ти можеш також йти сюди працювати? Не можеш, так? Там зайнято. Не вистачає якогось меню, щоб зрозуміти, чи можна ще найняти туди людину, чи не можна. Що там їжа? триста монет треба. Ще прикольно, що їжа саме намальована пшениця, але ми будемо кабанів вбивати. Вже ніч настала. Гроші з'являються, коли він рубає саму деревину. Нуль їжі, все, зараз помруть з голоду. Давайте будинок мисливця якось отут, напевно. Ну, щоб не дуже далеко. Отак. І тоді ти йди сюди. Бо ми зараз почнемо помирати з голоду, нам це не треба. Да, он здоров'я в них вже зменшується, дивіться, з голоду помирають. Ну, зараз я сподіваюся, що ви встигнете. Я ж хотіла як швидше. Ти будуєш? Ти, от ти. Вікінг. Ой, і я от прокручую мапу правою кнопкою миші, і виходить, що я відміняю цю будування. Та господи, йди на полювання. Це дуже погано, коли одна та сама кнопка і на керування, і на камеру. Якось треба інакше, не знаю. Чи може заборонити так камеру крутити? Хоча з іншого боку, а як тоді так крутити камеру? Ну, нехай. Так, в нас є двоє людей. Я не можу ще зробити, бо в нас тут ліміт населення. Будуйте більше будинків, щоб збільшити ліміт населення. Мені здається, про це теж можна сказати. Бо ну це я можу зрозуміти, що так треба. Я й колодязь побудую. А новачки які-небудь у грі можуть цього не знати. Давай от ти зараз грошики збереш і підеш будувати. А як їм тепер здоров'я поповнити? Чи це сили? Незрозуміло. Ти будуєш оце. Угу. Зараз я ще будиночки буду ставити. Далеко не відходь. Давайте отак, один. Гроші так ви взагалі. А куди так летять гроші? Іди здобувай гроші. Щось я не дуже зрозуміла, куди мої гроші ділися, якщо чесно. Це за те, що в мене є такі будівлі, в мене так зникли гроші. Та чому я не можу зробити вікінга? Бо він не добудував? Чи я не те побудувала? Може, ще один? А що я побудувала? Чекайте. Це не будинок мешканця? Наче ж будинок був. Ой, дощ збирається, нічого собі, як голосно. А цей не рахується будиночок, чи що? О, тепер п'ятеро. Йди працюй. Тепер робимо ще людину. І навіщо я роблю людину? Їжі в нас вдосталь. Ну, давайте ще одну лісопильню, може, поставимо з цього боку. Тут просто дерев не так багато поруч, насправді.
Давайте отут. Тоді йди, працюй, дерева здобувай, а ми ще одну людину зробимо. Бо гроші просто летять. Може, навіть іще. Ну, як я зрозуміла, лише одна людина може працювати на лісопильні. Там у нас є, тут у нас є, а дерева де ще є? Отут є ще дерева. Давайте отут. Йди сюди. І тоді ще одну людину, це вже буде мисливець. Давайте отак поруч поставимо. Все, в нас є три лісоруби і два мисливці. Я думаю, досить. Давайте ще один будиночок. Чи це мисливець? А, це в мене хатинка мисливця. А я тепер не можу її зламати, так? Угу, не можу. Так, це будинок мисливця. А я ж хотіла хат... хати будувати тут. Ну, нехай. Можеш прибігти побудувати хатинку, будь ласка. Мені ще цікаво, а чи вистачить от цього, от п'ять людей мені на утримання армії, бо тут же ж в нас треба робити стрільбище і гарби... гар... гарнізон. <laughs> Во, восьмеро людей вже можна. Тобто два, дві людини у мене тут живе. Працюй мисливцем. <laughs> Що я? Що? Нехай стоїть, так? Ні, працюй. Ще одна людина, тоді може ще лісопильню. Давайте ще раз спробуємо тут на горі побудувати. Давай отак. Ой, взагалі ти туди не зайдеш, напевно. Бачите, на склоні воно дуже дивно і будується, і, напевно, він знов не зможе користуватися. Працюй. Ну так, стоїть і нічого не робить. Ну ось, і знайшли один маленький баг. А за утримання цієї будівлі я буду платити, розумієте? Коротше, будуємо гарнізон. І ти не хочеш нічого робити, так? Та ні, наче робить. А ти сюди. Ні, цей точно нічого не робить. Давайте гарнізон. Побудуємо отут. Та й стрільбище може одразу. А це він вже довго будує. І це. Я можу зробити вікінга. Ух ти. А, не можу, в мене обмеження. Ух ти. Тобто хати треба будувати для всіх. Прикольно. Руни ще якісь є. Може, це якраз лікувати? Давайте отут руни. Іди хат, хату будуй, а потім руни. Так, ти дерево рубаєш. А дерева вони можуть закінчитися? Напевно ж так, якщо він зрубає отут усі дерева, в нього мало залишилося. І руни йди. Все будуємо. Все, що можна. Тут ще є, дивіться, док якийсь, стіна, а отут тихо. Що це за звук? На мене вже нападають? Чи що? Я ще вогнище хотіла побудувати. Чекайте нападати, я ще не зробила армію. А вогнище давайте та отут, може, посередині. Можеш ти тут щось робити? З вогнищем або з колодязем? Не можеш.
Ти, будь ласка, займайся цим, а ти все ж таки пробуй, пробуй здобувати дерева. Я хочу трошки армію зробити. Давайте один такий, один такий. Мені не сподобався той звук. Так, он двоє йдуть. Ой-ой-ой, а я ще не готова. Ви що? Не готова я. Ще будиночок. Можна на паузу ставити? Не можна? Будинок мешканців. Давай отут, швидко, будуй, будуй. Там аж троє йдуть. Ого. Йдіть сюди. Будуй швидше. Гроші є, людей нема. Давай, люди, робіться. Швиденько. Ну ми... А вони пливуть. Дивіться, вони аж пливуть. Троє. У мене ще є. Давайте, давайте сюди. Он, ми вже стріляємо в них. Та ми ж тут, куди ви йдете? Тихо. А можете ви двоє сюди? Сюди, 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 сюди. Ти тікай. Дурне, тікай. Він же ламає будівлю. В мене є дві людини, які нічого не роблять. Не можу я вас навчити щось робити? Давайте ще одного лучника. Все, ми всіх, всіх побили? От чудово, тоді отут отак і стійте. Будемо захищатися з цього боку. Я просто не знаю, скільки саме людей мають приходити. З того ж боку теж можуть напасти. Та це я керую. Знов не прибрала з них виділення і все, і вони зі мною кудись побігли. Так, ти рубаєш тут, ти рубаєш тут. Тут наче рубає хтось. От я не бачу, працюють там хто-небудь чи ні. У мене три людини чомусь тут аж. Тут працює, тут он незрозуміло насправді. Є одна людина тут, а чи є інша? Ану, йди сюди. Я тебе виділила. Іди сюди. Тут працюють, там он працює. Все, наче всі працюють. Он там погана людина ходить, чи що? Давайте ще зробимо кілька захисників. Для цього мені потрібні будиночки. Ти будуй. Все одно нічого не робиш. А ти стій от біля цієї лісопильні. Треба було дати їм поламати цю лісопильню. А що ти будеш робити, якщо я тебе сюди відправлю? Ти будеш відхилюватися? Що ви там удвоє стоїте? Так, стоп. Ви вдвох ідіть сюди. Ти один. Працюєш, ти один. Працюєш. Тут в мене нема людей? Знов в мене люди щось роблять незрозуміло. Давайте ви вдвох сюди. Їжі нема, бо ніхто не здобував її. Давайте ще один будинок мисливця, і тоді ти йди сюди.
Так, будинок звичайний є, давайте. Воїн, лучник, ідіть сюди. Може, з того боку ще будуть нападати. Ще один воїн. Ще будиночок давай. І ще одну лісопильню отут спробую побудувати. Бо гроші вон просто течуть кудись. Працюй тут. Наче працює, добре. Давайте ще юнітів зробимо. І може навіть зараз підемо нападати. Їжі знов нема. І грошей забагато віднімається. А що? Чому їжі нема? Чому ви стоїте? От ви просто стоїте, ви нормальні? Ви не хочете попрацювати? А коротше, все одно в мене вже завелика армія, я не можу її прогодувати. А, ну ще одного давайте лучника, якраз двадцять шість буде в мене. Мінус сто тридцять. Нормально, отак мене жируть вони. Все, отака армія в мене, я хочу піти. О, я можу їх отак ставити, дивіться, бачу, куди вони стають. Піти побити кого-небудь. Як це тут виглядає? Ось, зараз його поб'ємо. Нормально. Хто там на кого буде нападати? Ви щось дуже швидко ходите. Давайте ви перші. А навіщо ви у кущик стріляєте? Ось людина йде. Дуже дивні, у кущик стріляєте. Наче я ламаю навіть будівлі. І он ще хтось з'являється. Та сюди йдіть. Де всі, там всі. Отак. Чи можете ви ламати будівлі? Бий цього, оцього можеш бити? Зник кудись. Вони кудись зникають. Я не розумію, чи можу я знищити оці будинки. Не можу? Я просто буду так стріляти постійно і все? Якось у Founders Fortune можна було зламати, і вони тоді не спавняться. А тут, виходить, я просто стою і б'ю їх постійно. У мене двоє померло вже, до речі. Не знаю, дуже дивне рішення виходить. А чому ти стоїш от знов? Ой, і що? А що? А що я зробила? А як же ж це? Вимкнути? А все, типу, ми пограли? Ну от мої тут б'ються, їх вже троє померло. Я не можу їх виділити тепер. Ну, значить, ось ми і подивилися. А, ось вони йшли, я їх покликала. Угу.
Ні, йдіть туди. Гра насправді дуже красива, прямо дуже. Єдине, що не зрозуміло, що ти робиш. От що я можу сказати. Типу, у мене ось людина стоїть біля будинку, але вона наче не здобуває їжу. Я не бачу, скільки їсть одна людина. Я не бачу, скільки грошей витрачається на день. Дуже мало інформації. Ось. Ну і те, що ось такий баг, також дуже дивно. І що з цими варварами? Чи можу я знищити будівлі? Було б непогано, якщо можна. Коротше, гра крута. Я сподіваюся, розробники будуть її розвивати, бо, ну, і сеттінг я люблю такий. Assassin's Creed Valhalla на мінімалках. І містобудування я люблю, і взагалі гра, ну, правда, дуже красиво, мені подобається. Єдине, що ось недопрацьована. Але на те він і ранній доступ, тож ставте вподобайки, пишіть коментарі мені, пишіть коментарі розробникам у Steam, я посилання залишу в описі. Що ви думаєте, що ви хочете побажати, може, щоб розробники додали у гру. Ось, тож, bye-bye, бомдігі, bye-bye.